Енергетик чи кава?
Енергетик з кавою.
Стрільба стоячи чи з коліна?
Лежачи.
Механічний приціл це чи оптичний?
І то, і той.
Тренування вдень чи вночі, що більше по кайфу?
Вночі.
Сон чи їжа, що важливіше?
І те, і те.
Яка твоя улюблена навчальна вправа?
Стрільба з двойним пострілом.
Пояснювати сто разів чи один раз та з матом?
Сто разів з матом.
WhatsApp чи сигнал?
Сигнал.
Паперова мішень чи металевий гонг?
І те, і те.
Завжди перевіряєш розрядженість чи віриш на слово?
Завжди.
Зброя блищить чи стріляє, що важливіше?
І те, і те.
Е, плитоноска чи бронежилет?
В залежності від задачі, але плитоноска.
Навчати зі свого досвіду чи з підручника?
І з підручника, і з власного досвіду.
Стріляти точно чи швидко?
Швидко і точно.
Помилка – це частина навчання чи привід дати по шапці?
Частина навчання.
Краще слухняний боєць чи мислячий?
Мислячий.
Все.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!